Всім привіт! Такий у нас от результат акваріума в кав'ярні. Почвопокровка вже доволі непогано почала рости. Цю рослинку мені довелося трошки прибрати. Я її перекинув сюди, бо вона вже розтягнулася і почала покривати і ці рослини. Пістія, центральний кущ я прибрав і замінив його на інший, бо, ну, точніше не на інший, а теж ті, що від нього відросли, це вже вони виросли до такого розміру, бо були десь приблизно отакі. Зараз вже займають теж доволі багато місця в акваріумі. І я думаю, що напевно буде його теж центральний прибирати, залишати лише бокові, для того, щоб не давали тінь на остальні рослини. Так як акваріум у нас стоїть біля вікна, то пістія має бути обов'язково для того, щоб прибирати зайву нітрати, фосфати і все інше. Плюс риб можуть трошки перекормити, хоча в загальному їх годують правильно. Ну, якось так. Річія теж почала рости. І, в принципі, акваріум дуже непогано розрісся. Він запущений на бутильованій воді. На отакій воді, яка з доставки приїжджає. Був у нас, був не у нас, у мене ще один акваріум. У знайомих я запустив з водою з крана. І хоча той акваріум більше по часу вже стоїть,